Оманський ріал. На ньому портрет султана і хаджар. Це кінжал, який є символом султанату. От якби я була оманським чиновником, я би виглядала приблизно ось так. Ні в якому розкішному ресторані такої баранини на палиці ви не знайдете. З України сюди дорога не близька, але ми її подолали, аби вам розповісти і самим побачити одну з найдревніших цивілізацій Аравійського півострова. Знайомтеся, султанат Оман. Є місце в оманській столиці, яким тутешні мешканці гордяться особливо. Це опера. По-перше, тому що оперний театр у арабському світі – це велика-велика рідкість. А по-друге, ви подивіться, який це театр. Ідея спорудити у Маскаті оперний театр належить його величності султану Кабусу. Сам він великий прихильник класичної музики і оперного мистецтва. От і вирішив зробити своїм землякам такий розкішний подарунок. How often His Majesty Sultan Qaboos is here in opera?
Часто султан приходить в оперу?
Ні, був один раз на офіційному відкритті.
Only one time during the official opening of Royal Opera House.
За право розробити проект опери у Маскаті змагалися найіменитіші архітектори світу. Але конкуренцію їм змогли би скласти хіба що наші українські гуцули. Ви подивіться, яка тут різьба по дереву.
Будували Оманську оперу протягом 10 років. Сьогодні тут одночасно може поміститися 1100 чоловік.
We don't have opera, only we have a symphony orchestra, Omani symphony orchestra.
Своєї опери в нас немає, є Оманський симфонічний оркестр, і ми запрошуємо відомих виконавців з різних країн світу, з Німеччини, Італії, з європейських та азійських країн.
Opera from other countries, from Germany, Italy, Russian, European country, and Asian country also.
Сотні тисяч прихильників оперного мистецтва із всіх куточків світу, а особливо із арабських країн, відвідують Оманську оперу.
В минулому сезоні в нас була одна вистава з України.
Yes, last season we have one performance from Ukraine.
You had? Yeah, from Ukraine? From Kyiv?
Yes.
Реалізувати цей грандіозний проект оманці довірили британцям. Площа опери у Маскаті 80 тисяч квадратних метрів. Це навіть не театр, це ціле місто, де є свої ресторани, концертні зали, магазини. Національна валюта султанату так і називається – Оманський ріал. Ось так він виглядає. На ньому портрет султана і хаджар. Хаджар – це кінжал, який є символом султанату. Ось це один ріал. За нього можна купити 2,5 долари. Але ми не про це хочемо вам розказати. І в цей банк ми приїхали не для того, щоб гроші міняти. А приїхали ми сюди, щоб розповісти вам про ось ці двері. Їх висота 7 метрів. Одні кажуть, що вони із чистого золота, інші, що просто позолочені. Одні кажуть, що важать вони 20 тонн, інші, що 10.
Одні кажуть, що коштують вони понад 10 тисяч доларів, інші, що всі 100. Але що б там про них не казали, ці двері і справді красиві. І побачити такі можна лише тут, у Маскаті, столиці султанату Оман.
نعم سيدي نعم، ونقول لك نعم، نعم سيدي نعم، زانت عمان بين الأمم. نعم سيدي نعم، ونقول
Така краса і жодного охоронця, уявляєте? Може, справді це не золото? Але навіть якби було золото, то охоронців все рівно не було б. І знаєте чому? Тому що в Омані красти не прийнято. Та й зрештою попробуй вкради і донеси на плечах 20 тонн золота. This gold or no?
Скажіть, це золото чи ні?
Who knows actually about this?
Хто знає, ніхто в цьому не впевнений.
We're not sure.
People in Oman like gold.
Оманці взагалі люблять золото?
Of course, they like.
Так, дуже. Я, наприклад, частенько дарую прикраси дружині та матері.
I give gold to my wife.
How many gold you have to present
Багато золота дружині даруєте?
To my wife. Well, actually, I have to give her that what's equal.
Якщо чесно, я просто даю їй гроші 3 або 5 тисяч реалів. Це чимало.
its stability currency?
Ріал – стабільна валюта?
Well, it's not because previously in the past it was in rate $3.
Можна сказати, що так. Наприклад, 10 років тому за один ріал давали 3 долари, зараз 2,5.
How Oman's people trust bank?
А чи довіряють оманці банкам?
Well, they trust bank because we don't have issues in Oman that bank.
Так, в основному зберігають гроші у банках. Щодо мене, там є багато моїх грошей.
If you will have million dollars, for example, what you will do?
От якби ви мали мільйон доларів, що б ви з ними зробили?
Well, actually, maybe I will travel.
Частину зберігав би в банку, решту витрачав би на подорожі.
That's my adventure to travel everywhere.
От планую поїхати в Україну.
Maybe I will go to Ukraine and other places like USA.
Я багато чув про вашу державу, але ніколи там не був.
يحفظه رب العالمين.
Ішли ми, йшли, і ноги привели нас на сук. Сук – це по-нашому базар. І купити тут можна все, чого душа забажає. Hello. Yeah. What is it? Kuma. May I take? Угу.
Угу. Кожен український мужчина, який себе поважає, має куму. Але якщо наші мужчини інколи носять свою куму на руках, то в Омані теж є кума, але її носять на голові. Yes, this is for men or women. Це виключно така чоловіча шапочка. Чиновники, наприклад, куми не носять, вони носять такі більш солідніші шапки. А ось це кума, вони всі різні, узори різні, кольори різні. Наприклад, якщо кума ручної роботи, вона коштує 30 реалів приблизно, ну, помножте на 2,5, будете знати, скільки це в доларах. Не дешево. А от можна як сувенір купити таку куму машинної роботи, і можна її купити за якихось 3 реали. Оманці, вони не тільки куму мають, вони мають також мусар. От якби я була оманським чиновником, я би виглядала приблизно ось так. А, ну звичайно, як же без нього ханжар, оманський кінжал, гордість кожного мужчини. Кінжали бувають різні за формою, за матеріалом, за ціною. Ось, наприклад, Аслам нам показує срібні кінжали. Вони недорогі. 300 реалів – це майже 1000 доларів. Але якість яка, візерунок який, подивіться. Кожен оманський мужчина, який себе поважає, обов'язково має ханжар.
Ну чим я не султан, а? Хай вороги мене бояться тепер.
О, такий запах якийсь цікавий. А, ага, ладан. До речі, а ви знаєте, що є всього 3 країни, де є ладанове дерево? Це Ємен, Сомалі і Оман. Колись давно, коли ще не було нафти, саме ладан був найкращим джерелом доходу. Зараз, звичайно, він коштує не так дорого, як колись. Колись його навіть називали ароматне золото, бо ціна 1 кілограма ладана була вищою, ніж Ціна 1 кілограма золота. Зараз воно не таке дороге, але традиція мати ладан, ладанову лампу в хаті залишилася. Кажуть навіть, що тутешні жінки, коли хочуть утримати чоловіка, коли хочуть, аби їх чоловік мав тільки одну дружину, а як ви знаєте, вони можуть мати 4 дружини, то вони на кожні вихідні запалюють ось таку лампу. І вони впевнені, що якщо в хаті приємний запах, чоловік не буде шукати іншої дружини. А ось і національний колорит, вироби з національною символікою.
Наш прапор має три кольори.
What means this? I have a red and green, red and white.
Білий означає мир, червоний – війна, а зелений – це сьогоднішній Оман.
On a Omani emblem is Khanjar. National Day, every people in front of flag and for decoration, all of the market or anything is decoration for National Day, every people is happy.
Ці речі популярні в національне свято 18 листопада, в день народження султана. Товар швидко розходиться, і я добре заробляю.
Оцей шашличок, він дуже дешевий, коштує менше $1. Але що цікаво, здавалось би, така проста страва, така закусочна на природі. А наш герой розповідає, що сюди дуже часто приїжджають навіть дуже багаті оманці, тому що ні в якому розкішному ресторані такої баранини на палиці ви не знайдете. А щоб не бути голослівним, ми попробуємо.
يا دار بخير الزمان، في حما قابوس صرنا بالفخير، والليالي تمرك بسد وأمان.
Оманці прокидаються, як правило, о 5 ранку, моляться, п'ють каву, снідають, а о 7:30 розпочинається робочий день. Спати вони лягають десь годині в 10 вечора і кажуть одне одному: «Ехлям Саїде, гарних снів! Ехлям Саїде, оманська столиця!»
في حمى قابوس صرنا بألف خير، والليالي تمرك بسعد وأمان. للعلا يا عمان، للعلا يا عمان، للعلا يا عمان، حدد المسير.